Ну і в буквальному сенсі розпочнемо цю ефірну годину з теми того, що відбувається за вікном. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, долучається до нашого ефіру. Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, ну календарна весна вже розпочинається завтра, а за погодою ми відчуємо це от впродовж наступного тижня, тому що сьогодні, от, до прикладу, у мене душа квітне, тому що ти виходиш, сонце і хочеться жити.
Раніше, ніж по календарю у нас настала весна, напевно.
Так, дійсно, звичайно, календарна у нас розпочинається завтра, а метеорологічна, до речі, по деяких областях, особливо південних, вже розпочалася навіть подекуди на кілька днів раніше, тому що метеорологічна – це коли середня добова температура кілька днів поспіль вище 0 градусів. І це означає, що метеорологічна весна на кожній певній метеостанції фіксуються такі показники, розпочинається. Але, звичайно, це ще не по всій території України. Погода буде в перші дні березня, в перші дні весни дуже схожа на ту, яка в нас була в останні дні зими, тому що атмосферні процеси практично залишаються такі самі. На територію України зі сходу впливає поле високого тиску, антициклони, і він забезпечує погоду без опадів, і повітряні маси надходять до нас із півдня і з південного сходу, тому мають більш якби такий характер весняний і температурні показники вищі, подекуди навіть рекордно високі, тобто коли фіксується температура максимальна в денні години вища по деяких метеостанціях, вища, ніж будь-коли за всю історію метеорологічних спостережень. Для України це близько 100-150 років на кожній метеостанції по-своєму. І в принаймні така погода до 5 березня буде утримуватися, тому що якби атмосфера, як кажуть, ніби завмерла, і буде дуже схожі такі процеси без опадів, з приємними комфортними показниками в день. Ну, трошечки невеликий морозець може бути по лівобережжю, тому що немає хмарності, і в нічні години швиденько вихолоджується приземний шар повітря і охолоджується тому. Але вже починаючи з 5, з 6 березня відбудеться перебудова атмосферних процесів і, відповідно, вже з'явиться північна складова у повітряних потоках. Почне надходити більш прохолодна повітряна маса з півночі і, відповідно, принесе також атмосферні фронти, тобто будуть вже більше хмарності, час від часу можуть вже бути опади, а опади ще можуть бути змішаної фази, тобто подекуди навіть ще і сніг, а і мокрий сніг можуть пролітати. Тому поки що не розслабляємося і насолоджуємося в перші дні весни справжньою весняною погодою, але надалі може бути невелике зниження.
Пані Наталія, тобто я як власник автівки краще не маю ризикувати і до 15 березня переобувати колеса.
Народна прикмета.
Що скажете?
На жаль, дуже поганий зв'язок, я не почула питання повноцінно.
Не почули мене.
Якщо можете, повторіть.
Кажу, напевно, не варто поспішати і перебувати колеса до 15 березня, як це має відбуватися за правилами. Правильно?
Ну, якщо я правильно почула, знову ж таки, вибачте, зв'язок, на жаль, не від нас залежить, то з приводу автомобілів, можливо, замінювати, то ще дійсно зарано, тому що можуть бути опади, як я вже сказала, змішаної фази, і, відповідно, автівкам ще зарано міняти, відповідно, шини, тому що може бути подекуди відновитися сніговий покрив.
Добре.
Звичайно, ми очікуємо, що він буде не тривалий, але по деяких північних областях то ще зима може про себе нагадати.
Дуже дякуємо вам. Це була Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру.